На вечір була запланована масштабна сцена з купою мавок, русалок і різних духів. З масовкою, до речі, у нас пов'язана дивнувата історія. Ми знайшли А М С заздалегідь, і все було добре, поки вони не вирішили спитати у священника дозволу зніматися в нашому фільмі. І священник їм заборонив через нечисть і сіру мораль. Залишився тільки один хлопець. Таким чином, просто перед зйомкою нам прийшлося шукати десять людей на масовку. На щастя, знайшли, навіть більше. Чим розгнівали Аню, яка робила нам грим. Ми у поспіху забули її попередити, що масовки буде більше. Лада теж була в шоці, поки нафарбувала десять русалок та мавок. Ми зняли декілька сцен у дворі, і команда пішла розчищати місце під танці. Зібралися всі: актори, звукооператор, режисерка, навіть батьки Марі допомагали. І ось цей самий момент. Уявляю, як це могло виглядати зі сторони. Близько опівночі, посеред лісу, натовп якихось істот у білих сорочках танцює навколо багаття, вигукуючи дивні звуки. У нас було мало часу, бо високий вогонь тримається недовго. Знімали в темпі. Трава все одно колола босі ноги, вогонь постійно плювався іскрами. Досі пам'ятаю, як нашу режисерку-операторку Любу опікло іскрами. А вона навіть не сіпнулася і все одно дозняла кадр. А яка у мене була пригода? Стою я, значить, гола посеред лісу. Упс, далі спойлер. Це я розповім після виходу фільму. Повернулися додому ми після другої. Вистояли чергу в душ, підготувалися на завтра, а вставати завтра, о четвертій ранку.